Доброго вечора, друзі. В ефірі новини на Ukrainian Media Network, вісімнадцята година, і говоримо про головне. Стало відомо, коли відбудеться наступне засідання Ради національної безпеки та оборони. Точніше, ми знали, коли воно буде. Воно буде в п'ятницю, але в яку не знали. А про що там будуть говорити, ми теж не знаємо.
А в п'ятницю цю, четвертого червня, за повідомленням «Української правди», вони посилаються на співрозмовника, обізнаного у питанні підготовки засідання. І от порядок денний ще, ну, невідомий, як зазвичай, інтрига.
Інтрига, інтрига – це основне в засіданнях Ради національної безпеки та оборони. А тим часом Кабінет міністрів призначив заступника міністра охорони здоров'я і, е, крім того, визначив, хто буде санітарним лікарем.
Головним.
Головним санітарним лікарем.
Так.
Був Ляшко, став міністром, а тепер санітарним лікарем буде Ігор Кузін. Він був виконуючим обов'язки голови гендиректора Центру громадського здоров'я. І Петро Ємець, він стане просто заступником Ляшка з питань економічного блоку.
Саме так. І в своєму Фейсбуці Ляшко сказав, легко не буде, але знаю, що разом зможемо реалізувати усе заплановане.
Збирає команду свою.
Так, Dream Team.
Кабмін планує спростити надання громадянства іноземним бійцям операції Об'єднаних сил. Йдеться про росіян та інших громадян інших держав або осіб без громадянства, які служили в Збройних силах або брали участь в АТО або О Е С на Донбасі.
Йдеться, що Кабмін підготував законопроект. Е, ось, і так, будуть спрощувати іноземцям, які воювали за Україну проти російських окупантів.
Акцент робиться на те, що це будуть громадяни, які становлять інтерес для української держави.
Угу.
І якщо в поданні президенту буде також відомості про те, що особа брала участь в бойових діях і в захисті територіальної цілісності України, то буде спрощена процедура самоотримання.
Сьогодні з візитом перебуває делегація сенаторів Сполучених Штатів Америки. Вони вже зустрілися з президентом Зеленським і вже зустрілися з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. І ось що вони нам кажуть. Обговорювали із Зеленським власне реформування Служби безпеки України, Національного антикорупційного бюро та корпоративного управління.
Ніхто не забуде і нічого не забуде. <laughs> Хочеться, хочеться тут додати.
Так.
Крім того, ем, про Північний потік говорили, очевидно, і говорили про те, що неприйнятне для Сполучених Штатів будівництво Північного потоку. Зокрема, на цьому наголосила Джин Шахін, вона член Сенатського комітету з, з іноземних відносин і Сенату. І говорила про те, що будівництво цього трубопроводу буде мати серйозні наслідки для України і для європейського континенту загалом. Про це вони говорили, до речі, із Денисом Шмигалем, і він якби закликав підтримувати санкції стосовно цього проекту.
Навіть зацитую, поки що цього у нас на сайті нема, зате є на сайті Кабінету, буде, звичайно, зате є на сайті Кабінету міністрів України, він каже: закликаю використати всі наявні інструменти, щоб не допустити зняття санкцій з будівництва Північного потоку два.
Але буде.
Завершення цього проєкту загрожує безпеці не лише України, а й усієї Європи, зазначив Шмигаль.
Будуть зустрічі також з депутатами Верховної Ради і з громадськими активістами.
І ще з міністром оборони Тараном.
І з міністром оборони окремо так. Треба нагадати, що Україна подала заявку на озброєння до Сполучених Штатів, які хотіла би отримати. Сенатори, які прибули в Україну, представляють і демократичну, і республіканську партію.
Саме так. І відреагували на заяви божевільні Лукашенка в Ем Зе Ес України, а саме заступниця міністра закордонних справ Еміне Джепар. Вона каже, що Україна введе санкції, якщо хоч один літак Білорусі опиниться в окупованому Криму.
Зацитую. І наостанок, цю канітель і провокацію, як висловився Лукашенко, затіяла не Україна, а сама білоруська влада. Очевидно, за сценарієм Кремля. Чим міцніше обійми, обійми Путіна потрапляє Лукашенко, тим менше шансів у Білорусі залиши, залишитися справді незалежною і суверенною державою. Від е, необдуманих і провокаційних дій Лукашенка уже страждають звичайні білоруси, які є нам дуже близькі. Ми з великою повагою до них ставимося і солідаризуємося з їхніми зусиллями відстояти власні права і свободи, сказала Еміне Джепар.
Ну, а вчора ж Лукашенко казав, що Путін, що ж мені тепер робить? Везіть мене в Крим. Доведеться Путіна просити, щоб відвіз мене в Крим. Він заявляв там про якісь ще їхні білоруські санаторії в Криму. І каже, попливем, може, з ним на якійсь ще яхті, шхуні, на які вони...
Шхуні та висадяться, морські котики. Гарні новини у нас є про українців. п'ятдесятип'ятирічний львів'янин підкорив Еверест. Він тепер один з тридцяти, очевидно, українців, які піднялися на найвищу гору в світі, а загалом сходжень українців було тридцять шість. Ми от не знаємо, хтось двічі, тричі, або може хтось один шість разів піднявся.
Власне, ось Ігор Яськевич, у нас є е, фото його, як він дістався на Еверест з українським прапором.
Кандидат фізико-математичних наук, плавець, підприємець.
Да, непроста собі людинка.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.